Зараз оглянемо сімейку української степової. В цьому році отримав маточку, цікавий вроді матеріал. Бджола вся сіра. Значить, по словах людини, яка мені прислала, має високі здатність до гігієни, тобто чистоплотна бджола. По його ж словах, нерійлива бджола, агресивність помірна. Ну, так як агресивність все-таки українська степова, то димаря я запалив. Зараз заглянемо, що там до чого. Отводок робився доволі пізно. От. Бджола, ну, мабуть, на 100% вона навіть і не змінилася ще. Хоча молодої бджоли я пробу на морфометрію відібрав. Ну, заглянемо все. Так, ну, не змінилась, не змінилась, та бджола вся вже сіра. Робився відводок на розплоді печатному, там і бакфаст, і карніка, що тільки хоч був, який розплід, де позбирав, де видьоргував. Тому бджола була вся різнокольорова. Зараз видно, що бджола вся, ну, по крайній мірі, зверху сіра. Зараз далі в гніздо підемо. Верхній корпус у них з медом. Значить, мед це не їхній, мед це я давав. От їм корпус зразу вже. Тому якби тут на щось говорити про якісь там здатність до меду, це поки що, ну, зарано, занадто зарано. Ага. Трошки бджілка хоче на руки сипануть. Кидаються на стамеску.
До другої посадочної платформи прибуває поїзд 865 сполученням Черкаси-Умань. Будьте уважні та обережні.
Ну, бджола видно яка. Бджола вся сіренька така. Із жовтизною бджоли, ну, практично я її не бачу.
При тому, що поряд стоїть з двох сторін бакфаст, і якби повинна була би якась і залетіти, але її тут не видно. Сімейка доволі таки не сильна. Пізній отводок пізній був. Не якби, щоб сказати, що вони наростились, то вони. Хоча язики ось були потягнули. Значить, видно якийсь печатний розплід. Ну, такий. Така. Ті соти ми поодламуємо. Ну, зимувати я їх скорочу, скоріше всього, в двох корпусах по рамок 4-5. Тому що, ну, явно сила невелика в них. Ну, знову ж таки, отводок пізний, і це навряд чи їхня якби нормальна сила в зиму. Так, ну тут розплід відкритий, зверху ще закритий. Теж, значить, язики. Язики, тому що вони сиділи в одному корпусі. Як сиділи в одному корпусі, то трохи їм було замало того корпусу. Ну, чуть натягнули язиків. Видно, там матка, що печатна розплоду десяток. Матка там сіяла. Значить, тут також по краю видно, трохи бджоли є подушені. Ото, якби реакція бджола викучується, то є не дуже добре. Ну, а тим, звичайно, треба ще буде послідкувати. Тобто тут показано, видно, що бджола все-таки порівняно, наприклад, з бакфастом, який ми тільки що дали штучно запліднений, все-таки бджола, ну, однозначно, якби агресивніше.
У тому напрямку, що треба працювати. Ну що, засів є, матки не бачу. Засів є, матки не бачу. Можливо, у верхньому корпусі теж перескочила. Хоча засів на нижньому.
Будьте уважні та обережні, від другої посадочної платформи відправляється поїзд.
Зараз в верхньому корпусі гляну, тому що, можливо, вона тут не гніздо під цей край. Можливо, вона вгорі на цих рамках. Да, ну тут мед, ось і матка ходить. Дивимося, яка матка. Чорна. На соті її гарно видно. Така маточка. Трошки в неї якийсь такий вишньовий навіть оттінок є. Ну, видно, матка сама степова, типова степова, значить, і бджола вся сіра. Маю надії, зараз відібрав пробу, що підтвердиться, значить, її стандарт морфометричний породи. А якщо тоді, то будемо працювати на чистопородність, значить, української степової, застосовуючи штучне запліднення, будемо намагатися вивести свою лінію. Матку туди вкинув, щоб її не придушити цими корпусами.
Якась така сімейка, ну, не сильна, одним словом. А через зиму побачимо, що буде. Ну, на агресію, на рахунок агресії. Якби отдільні бджоли реагують. Такі ось видно, там бджола. Дивіться, бджола хоче на руку пригнути. Так, щоб сказати, що аж-аж немає, ну, все рівно трошки є. Ось цих бджіл, що викочились на ці подуші, ми вберемо. Трошки бджола викучується, ну, якби не критично. Така сімейка в нас зараз є української степової.